Обварюю арку, цю обварив. Такий в мене вийшов шов. Там трішки треба було заплавити, тому не дуже красиво, але на швидкість це не впливатиме. І заварюю тепер тут арочку. Хотів показати, що я його обробив. І коли я цю крапочку заварюю, на цю крапочку протікає гарматне сало. І виходить, що цей весь шов, він у мене буде оброблений. Тепер я цю крапочку приварю, нижче буде протікати гарматне сало. Бачите? І воно, поки температура, воно розплавляється, потім застива, стає таким воском і не дає вологі конденсату доступу до металу. А якщо нема доступу вологи до металу, то воно не ржавіє. А? Ну, тільки воно вонюче дуже і треба ж це гратися. Але, в принципі, для автомобіля це дуже гарно. Здається, що треба буде скоро вже за ці всі маніпуляції не розказувати вам, а то розкриваю всі секрети фірми.